Привіт, друзі! Сьогодні у нас, як кажу, знову коротке відео. Сьогодні ми порівняємо дві моделі, порівняємо попередню Nanobanana із Nanobanana Pro, яка вийшла, як кажуть, на днях. Я вчора написав, що там мене не вразило, але сьогодні я змінив, як кажу, знову думку. Бачите, як швидко я міняю свої думки. І чому я вчора був трохи таки незадоволений? Причина в вартості. Вартість генерації новою моделлю Nanobanana Pro коштує 0,134 долара, цента, 13 центів, 13,4, 134 цента. А відповідно, це одна генерація, щоб ви розуміли, в гривнях коштує 5,65. А попередня версія Nanobanana коштувала 0,39, тобто гривня 65 по відношенню по 5,60. <clears throat> Ну, повірте, різниця в 4 гривні це нормально. Хоча, з іншої сторони, знаєте, я можу сказати, якщо порівняти роботу фотографа, і скільки вони беруть зараз, наприклад, за свою фотосесію, то ціна досить нормальна, враховуючи те, що ви можете просто робити унікальні фотографії вдома, не виїжджати, не купувати якісь собі там костюми, одяг, і можете просто робити унікальні фотосесії, як мінімум. Тому тут в цьому, скажімо, випадку 5 гривень 64 за одну генерацію. Ну так, ви там можете, давайте, скажімо так, 5 спроб беремо на те, щоб зробити одне якісне фото. Ну, головне, але головне, що я можу вам сказати, що найважливіше у всьому цьому, коли ви, наприклад, робите фотосесії, тому що я зараз помітив, як мінімум, TikTok просто забитий величезною кількістю, там, як зробити фотосесію за допомогою nanobanana. Знаєте, основна проблема якісного фото – це правильний промпт. От чому, в принципі, на сьогоднішній день фотографи ніби з однієї сторони потрібні, а з другої потрібні спеціалісти, ті самі фотографи, які реально розуміють, який ракурс правильно підібрати, яку використати лінзу, яке освітлення і так далі, тому що вони можуть як мінімум це в текстовому варіанті написати, а моделька досить слухняна в даному випадку, і вона виконає чітко те, що ви їй прописали. Це я вам можу гарантувати на 100%. Тому в даному випадку я можу сказати, що в принципі нейронка не заміняє фотографів, але робить їх більш універсальними. Хоча, з іншої сторони, якщо людина просто може навчитися, то навіщо їй цей фотограф, і вона може це сама зробити. Тим паче промпти Вам може згенерувати та сама нейронка. От просто взяти, ви можете поставити їй запити, вона вам згенерує. Ну, я не буду вам це показувати. Я думаю, в принципі, генерацію ви можете ту саму ChatGPT попрохати там зробити йому професійну фотосесію, точніше написати промпти до професійної фотосесії, але ви йому базово можете вказати там на вулиці, за вікном. Ну, це все залежить від вашої фантазії. Або я вам таку фішку просто розповім, ви можете попросити знайти класні фотки десь в Інстаграмі і так далі, завантажити безпосередньо в ChatGPT, Gemini, неважливо, і попросити написати промпт для генерації подібної фотографії. І повірте, в даному випадку професія фотографів зникає. Але люди не всі розуміють, тому що, ще раз повторяюся, багато в Тіктоці пишуть: о, а зробіть нам фотосесію, о, а можна таку фотку, а можна те-те, те-те. Тобто я дивлюся, люди не запарюються, вони згодні заплатити комусь за те, що можна зробити самому. Так от, я хочу порівняти зараз Nanobanana попередню по якості генерації із nanobanana Pro, яка є на сьогодні. Враховуючи ту фотосесію, я вам показував, коли я робив ось фотосесію за допомогою нейронки, і ми якраз оці фотографії, я взяв ті самі промпти, порівняємо з теперішньою nanobanana Pro. Так, відкриваємо Gemini і дивіться, зразу вам скажу, ось тут обов'язково обирайте Thinking with Pro, тому що якщо ви берете Fast або просто nanobanana, він буде вам використовувати стару. Поїхали, поїхали, поїхали. Так, перша, це вот эта фотографія. Дивіться, тут він робив її більш така, як на мене, вона, ну, можна сказати, лампова. Ні, вона прикольна, але вона дуже мене таким, знаєте, зробила, можливо, молодим. Все-таки мені зараз, <laughs> як кажуть, за 40. Тому виглядаю я трохи старше. От якраз тут деталізація, з якою він зробив, просто ви подивіться на деталізацію, ну просто суперова. Єдине, що там, ну, з носом у мене такої ямки немає. Скажу відразу, ну не така вона, можливо, я не бачу, можливо, в мене поганий зір, але от тут він мене зробив більш дорослим. І подивіться, як класно зробив. І що саме цікаве, дивіться, з оцієї фотки, яку я колись там робив на грін-карту в Штати, я її сфоткав там. Ну, і от я зараз на ній тренуюся постійно, коли мені щось потрібно. Так що, <laughs> дивіться, просто написав йому промпт, ось такий він досить простенький, Cutie Head Shop, Round Up to Lines at 45, Clip Details. Ну, якщо потрібно, скину, тут нічого такого складного немає.
І ось таке фото суперова. Дивіться, деталізація, чіткість, ну, розмитий фон, світло падає. Фотографи, друзі, вам труба. Хоча, знаєте, обідно, бо в 2020-му я теж думав, там буду робити фотки і купив професійний фотоапарат, <laughs> зеркалку, влив кучу бабла, там купив до його обладнання. Зараз він в мене лежить, Canon мій в пилюці приправ. Так, а наступна це у нас портретна фотка, ось вона така, а тут, де ми робили на попередній nanobanana, от така вона була. <clears throat> Так. Якщо чесно, то дивіться, в принципі, теж досить деталізована, але якість гірша. Наскільки я пам'ятаю, зараз Pro вона в 4К робить нам знімки, а тут більш гірша якість. Але. Дивіться, як тут. Мені що подобається, що він чітко розуміє, де звідки повинно світло. Ну, знаєте, що саме бідне, він намалював мені кільце. Друзі, я не одружений, тому це все фігня повна, це обман. Їдемо далі. Так, ось ця фотка, в принципі, прикольна, мені подобається. А що в нас було з там? Ось така вона була. Ну, я кажу, тут більш таки молодший, і він максимально залишав, як це називається, фронтально чи не фронтально. Тобто, от як моя фото стояла, там лицо вперед, <laughs> так воно і стоїть. Ну, не змінював я максимально. Ну і більш таки, знаєте, молоденький, ламповий, <laughs> чи як це називається. А тут, дивіться, така щетина, як завжди, з якою проблемно, там світло досить прикольне. Зато, знаєте, можна, що цікаво, а на себе приміряти різний одяг. Я забувся якраз тут додати, можна буде знайти декілька фото і оцінити, як зараз ми там сучасна модерова куртка. Ми її просто теж візьмемо і зараз я просто вам паралельно, яка мені тут подобається. О, біла. Так, Save Image. Save. А ну, зараз ми подивимося, чи він AI формат сприйме. Якщо ні, то потім я перероблю. Я зберіг фотку, вам просто покажу потім її. Так.
Ага, а і формат він не відкриває. Так, я просто хотів вам показати. Паралельно так, вибачайте, вибачайте. А ну зараз. Save image. О, ой, цей формат повинен він взяти. Так. Ми потім візьмемо ось дану куртку і спробуємо її приміряти. Зараз ми, це в кінці, зараз ми дійдемо до цього. Так, наступне. Дивіться, тут фотка вийшла просто реально класно, тому що попередньо, коли я робив, о, зараз, так, що це він зависає трохи. Попередньо, коли я робив, виходила, прийшлося face swap робити, я кажу, трохи обличчя додавати, тому що він його трохи змінив, зробив таке кругліше. А ще хочу додати, що обов'язково, коли робите, наприклад, якісь фотки, додавайте в кінці Preserve all facial, features photo, щоб не змінював типа розміри очей, носа, рота і так далі. Оце в кінці бажано оцю штучку додавати завжди. Preserve all facial features in the photo, do not change the size of the ears, eyes, nose, mouth or head. Так що тут трохи, скажімо так, прийдеться вам дописувати для того, щоб він не змінював обличчя. Тому, якщо ми порівняємо цю фото і порівняємо, яке було зроблено ось тут, то мені ця по деталізації набагато більше подобається. Так, наступне, от я просто з самого початку, мені подобається дуже це історично, хоча я ще раз кажу, тут він не трохи зробив, знаєте, як кажуть мої єврейські глаза. <laughs> Тут це виглядало ось так. Ось так. Знову молодий, побритий, все окей. І дивимося тут. У мене борода моє, знаєте, мої очі, які втомилися від усього. Тому тут взагалі суперово вийшло. Мені взагалі заходить ця фотка, вона мені дуже подобається. О, ось це фото теж дуже прикольно. Це створив реалістичне фото чоловіка, що знаходиться на космічній станції, навколо нього реалістичні представники інших цивілізацій. Ну і додав той промптик, який я вам казав: Preserve all facial features, do not change the size. Подивіться, наскільки класно він його зробив. Мені дуже подобається просто.
Деталізація суперова. Ну, нос, як завжди, у мене такий нос, зразу кажу. Це все підділка. Треба, як кажуть, буде редагувати. А тут у нас було, ну, таке щось, знаєте, ну просто взяв щось, став, ну, дитяче. Як кажуть, не дуже. Наступне, тепер парні фото. Дивіться, з Ілоном Маском. <laughs> Тут у нас ми робили його, десь я тут робив парні фото. Ось. Так, у нас попередній вигляд був ось такий. Трохи, знаєте, воно виглядає точно як вставили. А ось тут вже, от дивіться, кольорова гама, ну, просто ідеально описується, тобто реалістично, хоча, знаєте, трохи обличчя підгулявши. Бувають такі речі, можна було перегенерувати, ну, я вже, як кажуть, не робив цього, не хотів займати лишній час. Далі, оце мені подобається з Ейнштейном, ну просто подивіться, яка суперова фотка вийшла. Тут у нас було трохи, як кажуть, не трохи, а гірше було. Ось так. По-перше, обличчя не зовсім схоже, а може і схоже. Така. Мені подобається тут краще. Тут подивіться. Просто бомба. Клас. Так, потім я групові фото робив, ну, де втрьох ми сидимо там і, як кажуть, вирішуємо серйозні справи з Ейнштейном, Маском. Подивіться. Наскільки все чітко сформовано, ну реально, це три особи, не просто там, знаєте, повставляли непонятно кого і як, а реально сидять три особи. У нас це виглядало ось так на nanobanana, яка була попередня. Знаєте, кожен цей дивиться взагалі кудись туди вверх, Маск, Ейнштейн, як завжди, в своїх роздумах, а тут реально вони мене слухають, тому прошка спрацювала реально круто. Ну і любима моя, скажімо так, задача, яку я роблю, це додаю там мрію про те, що от у мене буде таке колись кучеряве, виросту і виросте кучеряве волосся. То якщо ми візьмемо попередню модель Nano, то це виглядало у нас ось так. В принципі, знаєте, більше виглядало як намальовано, хоча, знаєте, прикольно. А ось тут вже, тут у нас реально видно, що воно проростає. Дивіться, деталізація, ну просто суперова. Зато подивіться, який я красавець, коли буду кучерявий. От виросте мене волосся, <laughs> і буде все круто. І переходимо до наступного, до реставрації. Я знайшов дідову стару фотку, там вона, знаєте, така маленька взагалі, там 5 на 10 сантиметрів, ну, взагалі навіть 10 сантиметрів немає, дуже маленька. І робив реставрацію. Ви подивіться, наскільки, от, наприклад, цю фотку єлі видно. Вона там взагалі була малесенька-маленька. І ось тут.
Ну, просто бомба. От я можу сказати, подивіться, яка ви можете реставрувати повністю всі ваші фотографії. А щодо даної фотки, яка ще менша була і порвата така, то тут все-таки були певні проблеми. Він обличчя змінив, але ще раз кажу, це можна погратися і зробити чітко. Подивіться, можна реставрувати навіть отакі пошкоджені фотки. Я тут вам для прикладу, я ж кажу, знайшов дуже поганої якості, а можна просто зробити face swap. В іншому додатку, я думаю, проблеми тут немає. Потім я знайшов фото свого прапрапрапрадіда. Це, скажімо, до війни, до Другої світової війни, можливо, навіть до першої. Получається, це прадід чи дід, прадід мого діда. І тут я не можу, знаєте, ну, немає, по-перше, людей, які реально його бачили в нашій родині, тому що вже немає нікого з тих. Ну, як на мене, коли я, дивіться, я зробив ось тут деталі звіряв, дивіться, верхня частина, вона ідеально співпадає. А ось тут, дивіться, є нюанс з носом, раз, тому що на тому, що намальовано, він такий в кінці закруглений. Тому тут є неспівпадіння. І плюс рот, ці, що він згенерував, його вниз, бачите, куточки, а тут були вверх. І що я можу сказати, він тут був худіший, маленький, тому що це він вже був там 90 чи скільки років йому було, він досить, скажімо так, в нашій родині довгожитель. І він був досить таки худий, воно стягнуте. Тим паче людина під час Голодомору, ну, жила, ну, скажімо, там, хоча наша родина відноситься ну, до небідних тоді відносилась, <laughs> можна так сказати, нас розкулачували, але і все одно, скажімо, це відбилося там. Уявіть собі, навіть ну, це фото, не знаю, зроблено чи до війни, ну, на Другій світовій війні, уявіть, що всіх синів вбило. Він залишився сам, фактично, його було там 5 чи скільки синів, і більша частина їх загинула. Тому, ну, навряд ли може бути, скажімо, красиве обличчя в людини, але, можливо, він так виглядав, коли був молодший. Не знаю. От тут я не можу вам сказати. Мені, в принципі, ще раз скажу, я не хочу говорити, що це оригінал, оригінал ось це, і я цей оригінал відновив, отаким і залишу. Можливо, колись нейронки зможуть деталізувати ще краще з усіма, а можливо, просто потрібно погратися. Якщо чесно, потрібно просто погратися і зробити більш деталізовано, тому що все-таки деякі речі мені падають в очі. Так, я тут пробував декілька разів, ось просто таке навіть фото, воно буде краще, ніж Ось ці відновлено. Так, і тепер що я вам хочу в кінці показати, це як приміряти одяг. Так, зараз ми одягнемо. Так, одягнемо фото. Так, де тут моя фотка? Так, ось. Як там правильно написати? Згенеруй фото чоловіка в даній куртці. Ну, ми таке примітивне, і в кінці додамо, щоб не змінював там обличчя. Так, скажу відразу, що Thinking він досить довго думає. І знову повторяюся, тут обов'язково вибирайте Thinking Pro, тому що по-іншому у вас не вийде. Або а Studio теж, кажуть, завезли. Зараз подивимося, що у нас тут є. Так, Image. О, Nanobanana Pro. AI Studio. Так що, щоб ви розуміли, що можете ще й тут генерувати. Вартість 2 долари вхідні, 12 вихідні. Це за мільйон токенів, нібито, наскільки я пам'ятаю. Тут так це рахується. Да. Output 0,131, input 2. Ну, це якщо ви API використовуєте. Ну, можете потестити. В принципі, і в мене проплачене тут плюс 114 гривень в місяць. Я там, як кажуть, акцію одну знайшов, то я тут тестую, щоб не залетати, можливо, там, скажімо. Хоча AI Studio, вона, в принципі, безкоштовна. Ви можете тут пробувати. Я думаю, спробуйте, якщо у вас там скаже, що не генерую, то відповідно не згенеруєте. І тут якраз видно все по цінам. Вихід 0,039, то що я вам казав, і тут вихід 0,134. Так, текст, це image. Output, так, input 30, і тут 2 долара. Ну, так і знаєте, ціни суттєві. О, і дивіться, от це крутяк. От ви можете, знаєте, собі приміряти будь-який одяг. Зараз не потрібно, як кажуть, іти і купувати одразу. Ви примірялись і дивитеся, що вам підходить там той чи інший світер, там навіть окуляри можете приміряти, тут проблеми в цьому немає. Так, ну все, що я хотів, я вам показав. Я показав те, що наскільки на сьогоднішній день просто класні з'являються інструменти. А навіть у ті тяжкі часи, які ми на сьогоднішній день маємо з відключенням світла, сьогодні зараз теж зараз виключать у нас в час. А може, зараз виключать, тому що зараз вже не можна дивитися на ті графіки, які вони виставляють.
Тому я по-бистрому вам розповів про нову прошку. Тестуйте, перевіряйте, деталізація суперова, фотографам можемо помахати ручкою, промпти генеруємо за допомогою того самого ChatGPT чи Gemini, тут же можете генерувати, можете зробити, як я вам казав, просто завантажуєте фото і давайте тут зараз професійне фото чоловіка. Ну, давайте подивимося, що тут. О! Дивіться, беремо, наприклад, яку виберемо класну фотку, таку, щоб, як кажуть, з моїм обличчям брутально зробити. <laughs> Или не брутально. Ну, дивіться, це перша попавшися. Так, оця, в принципі, прикольно. Так, Save Image, так. І що ми робимо? Ми робимо таку класну штуку, як додаємо дане фото. Так, де тут воно завантажене. І пишемо: створи промпт для генерації такого фото. Так, зараз він повинен, в принципі, спрацювати. Або можна просто зробити по-іншому. Зроби опис даного фото, і він описує її деталізований, там попросити створи деталізований опис даного фото. Він її описує, і потім ви берете по тому опису, додаєте свою фотографію і опис, і він вам, як кажуть, потім генерує. Ну, ми, як кажуть, зайшли з іншої сторони, зараз подивимося. Знову я обираю модель Thinking, вона більш розумніша, вона більш, скажімо, деталі, як кажуть, влавлює на сьогодні, тому її можна використовувати. Зараз, як пишуть, що вона найрозумніша, але я вчора вам вже показував текст, я би не сказав, так, і що ти мені тут? А це в мене що ли nanobanana? Зроби деталізований опис даного фото. Так. Бачите, не спрацювала ідея, хоча, знаєте, часом давайте в ChatGPT ми попробуємо.
Так, ChatGPT, ChatGPT, так, раз, два, три, чотири. Так, і зараз він должен зробити, тому що ChatGPT раніше з даним питанням, я кажу, досить так. Мгм. Так. Так, ми це скопіюємо і тепер ми зараз сюди візьмемо, додамо і зараз протестуємо. Так, десктоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, і. О, бачите? ChatGPT він зробив більше. Тут зараз ми перевіримо і цей промпт. Так, ми сюди закинемо. І от зараз це згенерується. Нам потрібно, як кажуть, буде зачекати, тому що, ще раз повторюся, що модель Thinking, вона досить довго думає. Я думаю, просто все це зроблено, крім того, що там модель, як кажуть, досить потужна під капотом, в той же час, для того, щоб розвантажити те навантаження, яке на сьогодні існує, вони роблять подібні кроки і накидають додатково секунди, щоб ви не могли, як кажуть, дуже часто відправляти запити і завантажувати їхні сервера. Тобто, фактично, вони оптимізують свою діяльність. Хоча, якщо ви там оплачуєте більш дорожчі пакети, швидкість обробки набагато більша, це є факт. О, давайте ми зараз тут зробимо, що ми запарюємося. Так, Black. Так, ми ж обрали nanobanana. Да, обрали. І Open to prompt and run Control Enter. Так. Розумію. Так, зараз. Секунда, секунда, секунда. Ми додаємо фото. Банану ми вибрали. Інструкцію так вибрали. Так, і Та я ж додав промпт, що він його тут не бачить? А, resolution. Не знаю, не працює тут щось у мене. Так. Дивимося. Ось те, що він зробив тут, тут, тут. Так, порівняємо зараз ми. Порівняємо ми зараз дане фото. Так. Раз і два. Дивіться. Суперово. Суперово. Ми майже зробили ідентичне фото. Єдине, що тут занадто багато світла, треба, я думаю, змінити трохи. Так, і остання у нас зараз буде генерація, закінчується, і на цьому ми закінчимо, тому що я дивлюсь, що ми і так затягнули. Можливо, якщо там відео для вас занадто довге, то включаєте там півтора або два швидкість обираєте <laughs> і на швидкості реалізуєте, приглядаєте дане відео. Якщо для вас, скажімо, все одно воно досить довге, є така фішка зараз, як Summarize, додаєте в те саме Gemini і просите його описати коротко вам, про що розповідається в даному відео. Але короткий опис все-таки не дає того ефекту і не передає тих деталей, які записані повністю в моєму на сьогоднішній день короткому відео, яке, можливо, вже тягнеться у нас 15, а можливо й 20 хвилин. Так, давай швидше. О, дивіться, це. Так, тут мені треба все-таки було додати фішку, щоб не виправляв обличчя, хоча, да, він трохи мене тут не подобається, треба перегенерувати. Добре, як кажуть, на цьому закінчимо. Повторюся, спроб у вас може бути 5, 10, 20, зато ви можете зробити досить класне фото. Тим паче за 114 гривень, як у мене оплачений пакет Plus, плюс це взагалі ніщо. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.